В Росії вже активно розпочались посадки і затримання колишніх заступників і людей, які були афільовані з Міністерством оборони Росії, власне кажучи, були заступниками або людьми, які були наближені і до Шойгу, і до Герасимова, який є головою Генштабу російського. І зараз російська пропаганда дуже сильно намагається пояснити, що це, знаєте, не прихід нового міністра оборони Андрія Білоусова, про якого дуже багато вже раніше говорили, і на каналі також виходив огляд з приводу того, чому саме його поставили на цю посаду, а пов'язують це з тим, що начебто, знаєте, ну, у нас є боротьба з корупцією, цих людей ми вели вже один, п'ять, десять років, на них дуже багато компромату, і просто так співпало, що от зараз в цю секунду на них всіх ми почали видавати цей компромат і їх затримувати, щоб очистити корупціонерів, які в Міністерстві оборони крадуть. Ну, насправді, це не нова практика ані для Росії, ані для України. По-перше, Путін ніколи не тримає біля себе людей, яких, на яких немає у нього компромату. Все ж таки він КГБшник, і у нього це минуле, яке нікуди не подіти. І на всіх тих, хто був в Мінобороні і є в Мінобороні, є дуже багато компромату. Для порівняння у нас так само в Україні відбувається. Я ще в двадцятому, двадцять першому році проводив багато інтерв'ю з політологами, політехнологами. Вони казали, що ну, подивіться, от пам'ятаєте, вибори були місцеві, коли Кличко балотувався, який виграв в один тур, і там всі ж казали, що на Кличка там є дванадцять кримінальних справ, які заведені, якщо треба, їх просто можуть в будь-яку секунду відправити і на нього вийти, бла-бла та поля. Ну, коротше, у нас на всіх є. Згадайте Янукович, коли він втік, як відразу з'явились всі справи, тому що ес бе у і всі інші органи, вони працюють, в папочку складається все. Тим більше так відбувається в Росії. Зараз просто я вам перелік останніх двох тижнів зачитаю, що пишуть російські ЗМІ, кого вже затримали, щоб ви просто мали загальну картину про масштаб бедствия, так би мовити, можна сказати, але насправді це не бедствие, це так воно і положено. А чому це зараз взагалі відбувається? Ну, по-перше, прийшов новий міністр оборони Андрій Білоусов, який є економістом. Путін нещодавно сам сказав, що у них зараз на оборонку витрачається вісім з половиною, десь біля цієї цифри, В В П.
В две тысячи двадцать четвёртом году, в текущем году, у нас совокупные расходы на оборону и безопасность составят примерно восемь и семь десятых процента.
Может быть, будет чуть-чуть больше. Ну, примерно восемь и семь десятых процента.
Ви розумієте? Європейські країни ледве доходять до двох відсотків і кажуть, нам це дуже багато. А тут країна витрачає більше восьми відсотків В В П на оборонку. На таку велику країну це дуже і дуже багато. І, власне кажучи, цей чувак Білоусов прийшов туди і його поставили, що він якось знайшов цей баланс. Бо багато витрачається, багато крадеться, звичайно ж. І результат, ну, не такий, як вони б хотіли на ці об'єми. Тобто так, одна Росія витрачає більше на оборонку, ніж декілька країн Європи, провідних країн. І тому вони не встигають допомагати Україні. Але тим не менш, при цьому ось за два тижні, поки він міністр оборони, багато чого змінилось. Почались ці посадки. Пропаганда російська каже, ну послухайте, це ніяк не пов'язано з новим міністром оборони. Ми очищуємо владу. Ви ж знаєте, як там працює пропаганда. Дай Боже як. На жаль, що в нас не працює в Україні так пропаганда. Вона б е, могла б багато чого зробити, якщо б правильно в неї вкладали б гроші, а не в цей дебільний марафон. Тим не менш, е, от я думаю, багато хто з вас пам'ятає історію про заступника міністра оборони, мається на увазі Шойгу, Тимура Іванова. Е, Тимур Иванов насправді дуже одіозна фігура, і він був перший в цьому переліку, на кого кинули всіх собак. Називає цифру хабаря в мільйон рублів, для нього це копійки. Він світський лев, який дуже багато відвідував світських заходів зі своїми дружинами, здається, у нього було три або чотири їх. На кожну з них при цьому записано майно, багато чого є, тому він був першим елементом розправи. Далі. За взятку арестовали главного кадровика Минобороны, ранее начальника восьмого управления Генерального штаба В С России. Гостайна и все такое. Маю пояснити, що про нього пишуть, хто саме це був. Я посилаюсь на російські видання, тому їх буду зачитувати, як, як воно є. Следственный комитет России, сокращенно эс ка эр, сообщил, что в отношении начальника управления кадров Министерства обороны эр эф генерал-лейтенанта Юрия Кузнецова возбуждено уголовное дело. Он подозревается в получении взятки в особо крупном размере. Как отмечает Следственный комитет России, он подозревается в преступлениях, совершенных в бытность начальника восьмого управления Генерального штаба. В его подчинении находится служба защиты гостайны. По данным следствия, Юрий Кузнецов в период с двадцать первого года по двадцать третий год получил взятку от представителей коммерческих структур за совершение определенных действий в их пользу. Деньги он получал за назначение на должности. Тобто, ви розумієте, от ця штука, зараз ідуть посадки, затримання за те, що було скоєно раніше.
Це всього два тижні відбулось. Е, читаю далі, хто ще кого вони взяли, у нас про це не пишуть, тому треба про це казати. За мошенничество арестовали командующего одной из армий В С России в звании генерал-майора. Про кого саме йде мова? Бывший командующий пятьдесят восьмой армией Вооруженных сил эр эф генерал-майор Иван Попов арестован по подозрению в мошенничестве. Також йому інкримінують те, що він от брав хабарі, приховував витрати і так далі і тому подібне. А це вже третя людина, друга, хотів сказати, третя людина за два тижні. Тимур Иванов був трошки раніше, ще до того, як Білоусову призначили. Це, власне кажучи, він став цим манком для того, щоб був привід зняти Шойгу. За взятку в особо крупном арестовали замначальника Генштаба, начальника Главного управления связи В С России. Задержан начальник Главного управления связи В С России Вадим Шамарин. Генерал-лейтенант также является заместителем начальника Генерального штаба Валерия Герасимова. Источник в правоохранительных органах подтвердил, что по уголовному делу в предполагаемых махинациях у генерала прошел обыск. Ему предъявлено обвинение в получении взятки в особо крупном размере. Максимальное наказание составляет пятнадцать лет колонии со штрафом в стократном размере от суммы взятки. Тобто ось, по суті, там чотири-п'ять людей, про деяких ще зараз іде мова, їх вже за два тижні новий міністр оборони відправив, як то кажуть, на казнь. Цікава штука, що відбувся Шойгу. Шойгу, власне кажучи, який був міністром оборони, зараз став секретарем Совбеза замість Патрушева. Патрушев – людина, яка дуже багато популяризувалася в Росії і всілякими анонімними телеграм-каналами його просували, він став радником, власне кажучи, Путіна. Шойгу от вже відбулася перша зустріч, перша зустріч, перша нарада Совбезу разом з Путіним, але така деталь, на яку мало хто звернув увагу. На головному екрані Путін, як зазвичай, був на своєму місці в бункері, а всі ж були на екрані по скайпу, я не знаю, який там у них зв'язок. По центру був Медведєв, а Шойгу, який, власне, секретар Совбезу, він був в кутку. І коли Кремль офіціально виклав цей звіт про те, що от відбулася перша нарада Совбезу, і показали саме кадр, де Шойгу в кутку. Хтось каже, що, ну, можливо, просто Медведєв тільки що закінчив доповідь, але насправді більше видається те, що йому дали посаду, але вона формальна, і він не буде відповідати дуже сильно за те, що він робить. Тобто всіх тих, кого ще вчора вважав наближеними до себе Путін, він відправив от в таку ссылку, якби так, знаєте, де вони вже не будуть фігурувати і на них ніхто не буде звертати увагу. Посадити їх або там так само відправити в якісь колонії, це буде визнання того, що все, що було зроблено, це було неправильно. Тобто він все ж таки залишається людина, яка працює на свою аудиторію. І він хоче, щоб аудиторія все, що він робить, виправдала. От така ситуація. Два тижні всього-навсього новий прем'єр, ну, прем'єр новий, прем'єр той самий залишився, Мішустін його переобрали після того, як, власне, президента переобрали, Мішустін знову залишився на посаді прем'єр-міністра, але змінились трошки в його кабінеті особи, він деяких замінив, і, власне кажучи, в Мінобороні так само були зміни. А наступний, можливо, буде Герасимов, але подивимося, що там буде. Про це треба казати, щоб ви розуміли, що там також ідуть процеси, бо ми тут в Україні за нашу мобілізацію взагалі не слідкуємо, як відбуваються інші процеси, а вони важливі в контексті розуміння, що взагалі відбувається у противника. Тому це треба коментувати, будемо це робити, підписуйтесь на канал і вже побачимось в наступному відео. Бувайте!